Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні дуже складний день, дуже складних енергій, відчуттів. І, звичайно, всі думки і серце сьогодні зі Львовом. Ми поруч, ми всі разом, ми одна країна. Ми знаємо ці відчуття. І ми усією душею обіймаємо і підтримуємо. Але життя продовжується, жити далі. І я хочу вам розповісти одну малесеньку цікаву історію, яка трапилася зі мною буквально вчора, а може і не вчора, а трохи раніше, але ж як є, все життя. Ну, я багато розповідала про мого друга, коріша Льва Борисовича Фельдмана, з яким ми вчора ввечері після всього довго розповідали. І після моїх репортажів з уроків, з іспитів учнів Льва Борисовича Фельдмана, величезна кількість його учнів, а це сотні, сотні, сотні талановитих музикантів по світу, їх родини, писали мені в директ, ми комунікували і так далі. Один з його учнів, з випускників нашого музичного училища коледжу мистецтв Сидора Воробкевича, це Василь Панчук, дуже талановитий музикант з Буковини, з Заставнянщини, з села Вікно, який закінчив наше музичне училище, потім Київську консерваторію, зараз живе в Києві. Ми час від часу комунікуємо. І вчора була така нагода, абсолютно випадково, я була на Подолі, і ми якось комунікувалися, і Василь каже: якщо ти в Києві, можеш підійти на Поділ. Сьогодні моїй матусі день народження. Це було неймовірно щемливо. Я трохи потім цей матеріал викладу, не зараз. І ми неймовірно лагідно, знаєте, уявити так, що ми у Києві, в величезному місті, в якому я живу з 3 років, зустрічаємося з моїми земляками, з людьми, які друзі моїх близьких друзів, з їх родичами. Ми разом проводимо час, ми ходимо Андріївським узвозом, це взагалі моя мека. Ми фотографуємося біля місць, де працює моя найкраща подружка, дизайнер Тамара Волохіна, і просто чудово проводимо час. І я захотіла зробити подарунок матусі, тому що пані Марії, заходьте до мене, пані Марія, до кадру, давайте, так, мікрофончик буде у нас на двох. Це пані Марія Панчук з Буковини, Заставнівщина, село Вікна. Вчора пані Марії було 64 роки, так. І я кажу, що в театр Франка ви квитки не візьмете, але є така можливість, що сьогодні вистава Марія Стюарт, яка є прем'єрною, тому що вона, це Іван Уривський, це самий, ну, самий зараз на всіх вустах режисер Конотопської відьми, незрівняний і так далі, колишній одесит, тепер киянин. І це його постановка Марія Стюарт. Тому зараз ми з вами це подивимось. А я хочу сказати пару слів анонсу про цю виставу. Марія Стюарт, Шиллер, класик, поет, драматург. Ця п'єса вже йде на лаштунках театрів світу більше ніж 200 років. І це вистава про Марію Стюарт, останню шотландську католицьку королеву. Це протистояння двох великих жінок, двох королев шотландської і англійської. Це про підступність, гідність, любов, зраду, про ті поняття, які завжди є в світі, незважаючи ні на часи, ні на країни. І, звичайно, геніальна гра наших франківців не залишить нікого байдужими. Пані Марія, ця вистава сьогодні від франківців, від вашого сина, від мене, вашої землячки, в подарунок.
Дякую, дякую вам.
Свято продовжиться.
Дякую вам, дякую. Продовжується.
Скажіть пару слів, може, що ви хочете сказати, тому що це побачить і ваш чоловік, і той же Лев Борисович Фельдман з Любов'ю Василівною, наші буковинці.
Дуже, дуже гарно вам дякую за такий подарунок, що я побувала в Києві з такою паню, пані Оксану.
З пані.
Ну, всього вам доброго. Дякуємо.
І до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
А я ще трошки хочу закінчити, що пані Марія мені каже. Пані Марія, ви знаєте, на Заставнівщині, там, де Заліщики, Тернопільщина, біля Дністра, неймовірні помідори, томати, цілі плантації. А пані Марія мені каже: пані Оксана, я вам передам до Києва помідори. Каже, пані Марія, то у нас там є помідори.
Привезу.
А вона каже, якщо ви будете в Чернівцях, то я привезу.
Я привезу.
І Фельдману, Лев Борисович, чекайте посилочку, чекайте.
Чекайте, я приїду до вас.
Ну що, до нових зустрічей, мої любі. А ми поспішаємо до театру насолоджуватись неймовірним храмом Мельпомени. Василь, зайдеш до кадру? Давай я тебе пару слів зніму. Давай. Тримай мікрофон. Давай.
Як справи, Марія Васильівна?
Все добре.
Василь і Матуся в кадрі. Пару слів. Ну, що хочеш?
Всім привіт, ідемо на чудову виставу. Вже запізнюємося трішечки, але нічого. Всім гарного перегляду.
До нових зустрічей.
Дякую, дякую, дякую. До нових
До нових зустрічей.
Па-па!
зустрічей.
Чудова площа Франка, блакитне небо. Як хотілося, щоб воно було мирним. Ферманівський фонтан, пам'ятник Гнату Юрі, це наш перший режисер театру Франка, і чудовий храм Мельпомени, який вже нас чекає. Ну що, пішли, па-па?